І тепер, коли вже всі наші деталі зв'язані, ручки і ніжки нам потрібні, бо ми будемо в'язувати їх у тулуб, ми будемо в'язати зараз з вами тулуб. Для цього нам знову потрібно або кольцо амігурумі, або ми робимо одну петельку, в ній пров'язуємо одну і другу цепочка із двох петельок. І в першу петельку робимо 6 стовбиків без накиду. Пров'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6, з'єднуємо. Наступний рядочок у нас 6 прибавочок. В кожну петельку робимо прибавочку. Пров'язали 6 прибавочок, зробили. Наступний рядочок в'яжемо один стовбик без накиду і одна прибавочка. Один стовбик без накиду і одна прибавочка. Так в'яжемо до кінця рядочка. Так, пров'язали один стовбик без накиду, прибавочка. Наступний рядочок в'яжемо 2 стовбики без накиду, прибавочка. В кінці попереднього ряду у нас має вийти 18 стовбиків без накиду. Так, 2 стовбики, прибавочка. Так в'яжемо до кінця ряду, і в кінці цього ряду у нас має бути 24 стовбики без накиду. Дов'язали. Наступний ряд у нас має бути 3 стовбики без накиду і прибавочка. З'єднуємо рядочок, робимо одну петельку підйому і в'яжемо 1, 2, 3 і робимо прибавочку.
І так в'яжемо до кінця рядочка. Так, дов'язали п'ятий ряд. У нас має вийти 30 стовбиків без накиду. З'єднуємо рядочок і робимо петельку підйому. В наступному ряді ми не робимо ніяких прибавок, але ми будемо вв'язувати уже ніжку. Для цього у нас тут є, у нас такий шовчик робиться, коли ми в'яжемо, то я його повертаю взад, щоб він був не напереді. Проколюємо одну петельку ніжки, підхоплюємо сюди ж, де у нас мав бути стовбик, і робимо стовбик без накиду. Наступну петельку вколюємо петельку ніжки і петельку тулуба. І знову робимо стовбик без накиду. Так у нас має бути 1, 2, 3, 4 і ось тут п'ята, остання, але тепер ми цей хвостик перекидаємо, щоб він потім ніде не висунувся, за ниточку. І підхоплюємо тут тулуб, робимо стовбик. Ця ниточка в нас вийшла взаді, і ми її повертаємо тепер знову на тулуб кладемо і будемо пров'язувати. 1, 2, беру петельку і цю ниточку, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 стовбиків пров'язуємо. Беремо тепер другу ніжку. Ця ніжка має бути повернута ось цим закінченням до нашого крючка. І проколюємо знову одну петельку ніжки і наступну петельку нашого в'язання. Ось і знову я буду ось це закінчення, цю ниточку пров'язувати у в'язання. 2, 3, 4. Ось отак виходить, бачите? 4 і 5.
І пров'язуємо ці петельки, які в нас залишилися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я пров'язую спереду менше, і ми не з'єднуємо, зараз я розкажу. Я пров'язую спереду трішки менше петельок, для того, щоб ніжки були так якби трішечки ближче одна до одної, щоб вони не стирчали. Якщо вам хочеться, ви можете пров'язати там і там по 10 петельок. І тепер ми будемо в'язати вже не основною ниточкою, а кольором платтячка. У мене ось отака рожевенька, як я вам показувала вже. Я цю ниточку обриваю. От. І будемо з'єднувати в першу петельку нашу. 1, 2, 3, 4, 5. Да, це буде перша. Проколюємо, так як ми з'єднували ниточки, коли закінчився у мене моточок. Ось, проколюю. З'єдную рядочок уже кольором платтячка, бо якщо я з'єднаю кольором основним, то його потім буде видно. І ми маємо цей рядочок пров'язати 30 стовбиків без накиду, просто по кругу кольором платтячка вже. Пров'язали один рядочок ми кольором платтячка, з'єднуємо цей рядочок. І тепер нам треба пров'язати наступний рядочок, один рядочок за задню стіночку. Першу петелечку трішки важко, тому можна взяти, ось я беру менший інколи крючок, тоді легше. Ось, протягується.
І ми в'яжемо так цілий рядочок за задню стінку. В'яжемо цілий рядок. І так, пров'язали один рядочок за задню стіночку, з'єднуємо, і тепер нам треба два рядочки пров'язати без змін 30 стовбиків без накиду по кругу. Просто в'яжемо ще два рядочки таким же ж кольором. Пров'язали ми 10 рядів. Тепер 11 ряд. 11 ряд ми будемо в'язати 3 стовбики без накиду і будемо робити убавочку. Отже, 1, 2, 3 і робимо одну убавочку. Знову в'яжемо 3 стовпики і робимо убавочку. Так має бути 6 разів. В кінці цього ряду в нас має вийти 24 петельки. І так, я зробила останнє вже зменшення моє. І тепер наступні 3 ряди, 12, 13 і 14, ми в'яжемо без змін 24 стовбики по кругу. Ось я пров'язала 3 рядочки. Ось отак у мене виходить. Наступний рядочок у нас 15, і в'яжемо ми 2 стовбики без накиду і робимо зменшення. 1, 2 і зменшення. І знову так в'яжемо до кінця рядочка. У нас має вийти в кінці 18 стовбиків без накиду. І так, я дов'язала рядочок. Наступні два рядочки ми в'яжемо без змін 18 стовбиків без накиду. 16 і 17 ряд. Так, пров'язали два рядочки. Тепер для наступного ряду беремо наші ручки. Так як ми ножки ув'язували, тепер ми будемо в'язувати наші ручки. З'єднуємо і беремо спочатку одну ручку, одна, Друга і третю, так само, як і ніжку, я буду сюди закладаю цю ниточку. Ось, і тепер її на цей бік. Три петельки у мене виходить. І тепер пров'язуємо один, два, я вибачаюся, три пров'язали, а тепер ми будемо робити зменшення. Оп. Це в ніжках ми не робимо зменшення, коли в'язуємо. Так, робимо одне, один, два, два і три. Три. Тепер в'язуємо другу ручку. Тепер цією ниточкою спереду до нас. Так, ось оце у нас. Один, ниточку сюди забираємо. Два. І тут шукайте третю петельку, ось. І три. І знову робимо три убавочки, три зменшення. Одне, друге і третє. Ось. Все. І з'єднуємо. Ой, і з'єднуємо наш рядочок.
Наступний рядочок, і це вже у нас буде останній, ми в'яжемо без змін, просто 12 стовбиків без накиду. Ось я дов'язала цей рядочок і ниточку просто обриваю. Іграшку під час всього цього процесу можна набивати холофайбером, напихати. Але я чому цього не роблю? Через те, що зараз я буду в'язати платтячко, і коли іграшка дуже велика, її незручно тримати. А ось так мені тримати зручніше, тому я і не набиваю її раніше. Тепер, дивіться, для платтячка ми шукаємо ось оцей наш рядочок, де ми в'язали за задню петельку, і ззаду протягуємо нашу ниточку. Ми будемо тут зараз в'язати спідничку, платтячко наше. Ось, протягнули петельку і робимо 3 повітряних петлі. Одна, друга і третя. Сюди ж ми робимо накид. Тепер ми будемо в'язати стовбиками з накидом. Робимо накид і сюди ж в'яжемо ще один стовбик. Уже стовбик з накидом. І тепер ми будемо робити, у нас вийшло два стовбика з накидом в одну петельку. Для спіднички ми в'яжемо перший рядочок в кожну петельку стовбик з накидом, прибавочка із накидами. Знову робимо накид і вже в наступну піднімаємо, ось, піднімаємо наступну петельку і робимо стовбик з накидом. Ось. Знову робимо накид і сюди ж робимо другий стовбик з накидом. Ось отак ми в'яжемо спідничку по кругу. Тепер самостійно в'яжемо до кінця під кожну ось цю петельку по два стовбика з накидом. Дов'язала я перший ряд платтячка. Ось дивіться, бачите? Тепер просто з'єдную, не нікуди в цю дирочку, з'єдную рядочок. Ось. І знову набираю 3 повітряних петлі. Друга, третя. Тепер ми будемо в'язати один стовбик без накиду і стовбик з накидом, і прибавочка теж із стовбиків із накидом. Ось оце в нас буде як стовбик з накидом. Наступну робимо накид, наступну петельку пров'язуємо 2 стовбики з накидом. Один і другий.
Ось, бачите, вони такі йдуть парами. Наступна пара в нас. Робимо накид і знову в'яжемо стовбик з накидом. Знову робимо накид і в наступну петельку пров'язуємо 2 стовбики з накидом, 1, знову робимо накид і в цю ж саму петельку другий. І так в'яжемо до кінця рядочка. Один стовбик з накидом, 2 стовбики з накидом, 1, 2. Дов'язала я другий рядочок. Ось така пишна спідничка виходить у мене. І тепер останній, третій ряд. Цю ниточку ми обриваємо, ну або обрізаємо, мені так зручніше. От, і вже третій ряд спіднички ми будемо в'язати біленьким кольором. З'єднуємо теж біленьким, протягуємо. Ми будемо в'язати просто в кожну петельку стовбиками без накиду. Це була спідничка стовбиками з накидом, а тепер ми в кожну петельку будемо в'язати стовбиками без накиду. Просто таке обрамлення буде. Ось отак в кожну петельку пров'язуємо стовбиками без накиду. І так теж всю спідничку обв'язуємо. Дов'язали, з'єднуємо рядочок і ще раз протягуємо, обриваємо ниточку і затягуємо. Все, наша спідничка готова. Цю ниточку потім просто можна сховати в оцю косичку. Ось отак попротягувати. Всі лишні кінці потім обрізаємо, що нам не потрібно, і залишилось тільки напхати нашу зайку. І так, я дов'язала спідничку, напхала свою іграшку. У мене вони дуже тверді, я люблю, коли вони не втрачають форму. Ну, погано трошки видно, мало місця, але ось отак. Ось такий зайчик у мене вийшов. І зараз ми будемо пришивати голівку зайчику. Ось наша голівка, і нам треба її пришити. У нас в голівці точно стільки само петельок, скільки і в тулубі. Ось, просто треба рівненько, рівненько прикласти, знайти ось цю петельку, яка відповідає ниточці, і рівненько пришити нашу голівку.
Ось отак пробуємо. Я використовую ось отаку голку для в'язання, вона м'ягенька і не портить ниточки, не пробиває, вона шукає саме дирочки. І ще добре, що в неї велике вушко, легко ниточкою такою товстою попадати. Ось прикладаю рівненько, перевертаємо і проколюємо. З одного боку протягуємо, подивіться, чи рівненько. І тепер голівку підхоплюємо. І затягуємо. Ось отак. І знову підхоплюємо тулуб, потім петельку голівки, петельку тулубу, петельку голівки. Ось отак у мене вийшло. Я пришила голівку нашій зайці. І нам лишилося пришити вушка і зв'язати зайці пов'язочку. Вушка я пришиваю, считаю від початку, від цієї дирочки, 1, 2, 3 рядочки і в третьому пришиваю вушка. Ось отак буде, пришиваємо. Ось отак я пришила вушка. Ось і в мене зайчик готовий. Готовий зайчик. Лишилося тільки зв'язати пов'язочку. Пов'язочку ми в'яжемо біленьким кольором, а бантик буде рожевенький, такий як платтячко. Робимо повітряну петлю і в'яжемо 1, 1 друга і 3 має бути 1, 2, 3 повітряних петлі. Тепер в другу петельку від крючка, у нас є 3 петельки, в другу петельку від крючка робимо стовбик без накиду і другий стовбик без накиду.
Робимо одну повітряну петлю, перевертаємо наше в'язання і сюди ж робимо знову один стовпик без накиду і в наступну петельку другий стовпик без накиду. Знову робимо повітряну петлю, повертаємо наше в'язання і знову пров'язуємо два стовпики без накиду. В'яжемо так і приміряємо на нашу голівку, поки не буде об'єм голівки, поки пов'язочка не буде така, як нам потрібно. А бантик ми будемо в'язати з нашого рожевого кольору. Робимо знову повітряну петельку одну і в цю петельку пров'язуємо 4 стовпики без накида. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тепер робимо 2 накиди і в першу петельку протягуємо, робимо 1, 2 і 3. Ось отак. Знову робимо 2 накиди і знову в цю ж петельку 1, 2, 3. Тепер пров'язуємо знову 4 стовпики. 1, 2, 3, 4. Не стовпики, а повітряні петлі, вибачте. І з'єднуємо з цією першою петлею. Ось. 4 повітряні петлі і з'єднуємо із першою петелькою. Просто протягуємо, не в'яжемо стовпик, а просто протягуємо ось отак. Тепер знову в'яжемо 4 повітряних петлі, 1, 2, 3, 4. Робимо 2 накиди і знову ж в цю першу петельку середню пров'язуємо 1, 2, 3. Знову 2 накиди 1, 2, 3. І знову робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. З'єднуємо з першою. І я ось отак я з'єднала і захоплюю з другого боку ниточку і ниточку відриваю. Трошки довшенько, щоб пришити, але не сильно довго. І протягуємо. Ось отакий бантик у нас вийшов. І пришиваємо бантик до пов'язочки. Пов'язочку зшиваємо і бантик пришиваємо.